Слава Україні! Розпочалася сімсот сімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав десять ракетних та вісімдесят вісім авіаційних ударів, здійснив сімдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну. Задіяли для цього сімнадцять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ударні Б П Л А було збито. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Родіонівка Сумської області, Козача Лопань, Харків, Липці, Кутузівка, Огірцеве, Куп'янськ, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Борова Харківської області, Білогорівка на Луганщині, Слов'янськ, Верхньокам'янське, Григорівка, Бердичі, Калинове, Архангельське, Новоселівка Перша, Селидове, Новопокровське, Семенівка, Очеретине, Яснобродівка, Нетайлове, Скучне, Красногорівка, Вугледар, Велика Новосілка, Времівка, Макарівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області та Роботине, Мала Токмачка на Запоріжжі. Під артилерійським вогнем були понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито сім атак противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито чотирнадцять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Богданівка, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито п'ять атак в районах населених пунктів Новокалинове, Бердичі та Нетайлове Донецької області, де ворог намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, де противник за підтримки авіації двадцять один раз намагався прорвати оборону наших військ.
На Оріхівському напрямку ворог два рази атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби ворог здійснив п'ять безуспішних атак позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження озброєння та військової техніки, одному пункту управління Б П Л А, одній артилерійській системі та одній станції РЕБ противника. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали вісімсот двадцять осіб. Також ворог втратив сімнадцять танків, п'ятдесят чотири бойових броньованих машини, п'ятдесят чотири артилерійських системи, чотири ер ес зе ве, шістдесят один Б П Л А оперативно-тактичного рівня, чотири ракети, сімдесят дев'ять автомобілів та десять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!